Яка різниця між дешевим ліхтарем та якісним? Розказую, показую. Значить, на борту такого ліхтаря приходить ось такий акумулятор. Ємкість його 600 мА. Працює цей ліхтар приблизно 1,5 години. В кого більше, в кого менше. Тож я модернізую його потужним акумулятором. Це у мене Samsung 35E власною персоною. Він у мене не один. На борту цього ліхтаря стоїть максимально допустима по потужності зарядка, яка заряджає цей ліхтар приблизно за 3 години. Тобто я даю 3 години, по факту там навіть швидше. Тож давайте я вам покажу на ділі, яка швидкість зарядки ось цього ліхтаря і ось цього ліхтаря. Тест будемо робити на ось такому павербанку, який також складається з таких елементів Samsung 35E. Зараз будемо підключати по черзі ці ліхтарі і будемо дивитися, що вони показують. На борту цього ліхтаря стоїть потужна зарядка, плата зарядки, ось там вона виглядає, яка заряджає цей ліхтар зі швидкістю 1,5 ампера виходить. Тепер пропоную зробити тест ось цього ліхтаря, як він буде заряджатися. Тут на борту стоїть No Name акумулятор. Тут у мене стоїть Samsung 35E. Ось там власною персоною. Це вже ліхтар з стандартною зарядкою. Заряджається. Там стоїть звичайний акумулятор. Ось він такий самий. Можна побачити, да, оцю емблемку. Тут іде зарядка 0,38 ампера, максимум 0,5. А тут іде 1,6 ампера. Тож, от вам і весь секрет цього ліхтаря. Тут стоїть поганий акумулятор, тут стоїть хороший акумулятор. Тут є модернізована плата зарядки, тут її немає. Ось вам і ціна. Хочете користуватись ліхтарем, який світить 1,5 години, будь ласка. Цей ліхтар працює 7 годин, заряджається 3 години. Ось вам, коротше, і вся математика.